Попливеш до Південної Америки на круїзному кораблі.
Е, де підстава?
І доставиш посилку до Франції. На кораблі менше контролю, ніж у літаку.
Ось підстава.
Є три умови. Умова перша. Посилку не відкривати.
Це що таке? Це Marsupilami.
Умова друга. Берегти її, як зіницю ока.
Упіймав!
Умова третя. Уваги не привертати.
Hola, ¿qué tal?
Попливеш із дружиною та сином. Так буде менше підозр.
Хто перший зарегоче, отримає ляпаса. <laughs> Та ти геть здурів! <laughs>
На Marsupilami багато бажаючих.
Ми шукаємо тварину жовту з чорними плямами. Руку підніміть, якщо хтось бачив цього звіра.
Ні! Це не я.
Marsupilami. Хвостата халепа.
Чорт, воно наближається! Ми згоримо!
Рятуйте, я застряг!
Скоро у кіно.